Постійні вибухи, блекаути, гуманітарна катастрофа. Чого тільки не бачили українці. Мешканці Одеси розповідають, що на початку повномасштабного вторгнення сигнал повітряної тривоги був чимось незвичним та страшним. А сьогодні люди просто не звертають на нього уваги.
Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних.
На початку війни було дуже страшно, а зараз ми вже привикли. Ну, в мене ще не було в Одесі рік. Хоча вже рік я живу, як приїхала з-за кордону, рік я живу під час повітряних тривог. Страшно, але читаємо новини, дивимося, де, виходимо в коридор іноді.
А зараз вже звикли і виходимо тільки тоді, коли чуємо вже якісь бахи. Ну, і ще читаємо новини, якщо щось летить до нас, то, звісно, вже, як це сказати на українській, способи безпеки використовуємо, щоб зберегти своє життя. Ну, ми виходимо в коридор, наприклад. Коли пишуть, що летить, або вже ми чуємо, що збивають, то виходимо в коридор. У нас найближче укриття далеко і просто використовуємо правило двох стін.
Спочатку було дуже лячно, ми всі проходили в укриття. Зараз ми намагаємось дотримуватися правила двох стін, тому що не дуже виходить з дитиною кожного разу йти в укриття, але все ж таки ми не нехтуємо безпекою.
Проте ті городяни, які постраждали в результаті ворожих обстрілів, більше не нехтують своєю безпекою та чекають на відбій повітряної тривоги в укриттях.
З початку війни ні, а ось з недавніх пір так, тому що у нас було 4 прильоти поряд з домом, будинком. Та я стала постійно моніторити та ховатись, якщо летить снаряд. Та по ночах я ходжу у сховище, і я навіть спала тиждень у тому сховищі, тому що поряд домом було трошки лячно.
Незважаючи на те, що жити в критичних умовах стало для українців нормою, варто не забувати, що війна ще триває, і потрібно бути готовим до будь-яких серйозних випробувань. Перше, про що необхідно потурбуватися в екстреній ситуації, це доступ до води, каже інструктор з виживання Гліб Скоробогатов. До того ж, інструктор з виживання радить, окрім звичайної води, мати з собою спеціальний коктейль.
На основании воды Литра воды добавляется пол чайной ложки соли, пол чайной ложки соды и столовая ложка сахара. Да. Этот коктейль умешивается на литр воды, и таким образом вы восполняете, ну, если можно его так назвать, электролит вашего организма.
Окрім води, необхідно забезпечити собі доступ і до їжі. Альтернативним джерелом енергії можуть стати так названі аварійні комплекти – спеціальні їстівні галети.
Вот это суточный комплект. То есть еда здесь на сутки для активного действия, ну, такого организма, как я. Что это? Габариты никакие. Да, и вкус, правда, никакой. Но я же не за вкусом гонюсь в условиях выживания. Задача моя, скажем так, насытить свой организм топливом.
Мешканці Одеси зізнаються, вже давно розібрали тривожну валізу, проте деякі одесити зробили запаси всіх необхідних речей, які можуть знадобитися в разі екстреної ситуації.
Я знаю, що якщо там що буде, у мене є спальник, у мене є каремат, у мене є там пальник, і я можу, ну, типу, вижити, у мене є там якісь каші.
Одна з головних потреб українців наразі – регулярно бути на зв'язку. Для цього першочергово необхідно подбати про рівень заряду мобільних гаджетів, наголошують фахівці.
Вот это два пауэрбанка, каждый из которых по 5000 миллиампер часов. Так вот, они в сумме создают 10 тысяч миллиампер часов, но при этом они являются еще и грелками. Что такое грелка? Это грелка, которая разгоняется до температуры почти 65 градусов при самом мощном режиме и прогревает ваши руки, ваши ноги, сушит вашу обувь. Их можно расположить, например, в спальнике, в постели. То есть для того, чтобы поднять температурный, скажем так, потолок, да, который вам даст комфорт и нормальное пребывание.
Бути помітним та мати яскраві речі може виявитися незамінним фактором для виходу з екстрених ситуацій. Так, під час розшуку осіб, які потребують допомоги в обвалених будівлях, рятувальні служби наголошують, чим яскравіше у вас будуть речі, тим вища вірогідність того, що вас помітять.
Здесь есть светоотражающие элементы, которые позволят вам сориентироваться. Также я рекомендую обязательно иметь не только для ребенка, но и для себя какой-нибудь свисток. Не обязательно такой большой, это очень серьезный на самом деле свисток. Самый громкий свисток в мире, кстати. Вот. Но этот свисток позволит вам в случае каких-то экстренных ситуаций сообщить о своем местоположении.
Для того, щоб вижити в екстрених умовах, необхідно мати з собою 5 основних речей – ніж, запальничка, свисток, ліхтарик та шнур, радять фахівці. Проте найголовніше правило у разі будь-якої небезпеки – не панікувати та мати холодний розум. Містяни кажуть, цю навичку вони добре опанували.
Навчилися залишатися в спокої, не панікувати. Це дуже теж важливо, тому що я пам'ятаю свій емоційний стан на початку війни. Це був для мене дуже великий стрес. А зараз дуже, дуже тримаємося.
Впевненість та зберігати спокій, адже дитина все зчитує.
Ну, у мене з'явилась навичка, як знайти безкоштовного психотерапевта.
А я ніколи не думала, що буду це робити. З'явилась навичка, як моніторити і приблизно, чи будуть до тебе летіти дрони. З'явилась навичка, ну, просто відслідковувати цю небезпеку. І, ну, мені взагалі-то перша медична, на щастя, доки не знадобилася, але я проходила там періодично у турклубі, і я знаю, там є аптечка невелика в рюкзаку.
Дехто з наших респондентів з початку повномасштабного вторгнення пройшли курс надання домедичної допомоги, проте, на щастя, їм ці знання не знадобилися.